Доброго ранку, малята! Запрошую вас на наше заняття з блоками Дьєнеша. Готуйте матеріал та працюємо разом і виконуємо завдання. Перше завдання. Згадайте, які ознаки властивості блоків ви знаєте. Нагадую, за кольором, формою та величиною. Отже, завдання буде таке. Перше, підбери пару блокам, які ти бачиш, за кольором. Наприклад, якщо синій трику квадрат, він змінюється на червоний круг. Червоний квадрат може змінитися на синій прямокутник. Третє завдання. За трьома ознаками підбери пару. Якщо червоний круг, він змінюється на жовтий трикутник. Іншим блоком підбери пару самостійно. У ведмедика Мишка були друзі. Вони жили в своїх будиночках. Це котик, зайчик та лисичка. Вони запросили ведмедика в гості та надіслали йому листа. Але адреса не зрозуміла ведмедику. Прочитай схему та знайди будиночок, куди йому йти. Дякую, малята, за увагу та участь. На все добре. До побачення, до нових зустрічей!